Доброго вечора. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Про чоловіків, котрі сьогодні прийшли до нас в гості, на Рівненщині вже складають легенди. Це командири відомого спецпідрозділу «Сарненські койоти» Олександр Ярмошевич та Сергій Модін. І ще група підтримки, власне, без якої навряд чи так успішно хлопці справились з бойовими завданнями. Сергій Лаврущенко, меценат, голова спілки підприємців Сарненського району. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сергію, пане Сергію, до вас, власне, питання. Я знаю, що назва койотів, які зараз відомі для усієї України своєю такою, е, я не знаю, бойовою майстерністю, здатністю воювати, прийшла саме вам на думку. Скажіть, чому? Чому ви так назвали підрозділ?
Ну, <clears throat> е, тому що нам було визначено за день придумати собі позивний, так як ми виконували завдання по евакуації ранених, е, по збору техніки і е, по забезпеченню і проводу колон, які е, забезпечували е, на передових позиціях артилерію, е, стрілковим е, вооруженням. От. За, буквально за півдня мені стояла задача придумати позивний, е, на який я відповідав би, який е, штаб АТО регулював би нас. Ну і за півдня буквально так воно виплило, тому що собака обідно, <laughs> якби супроводжувати колони, позивний вовк, там всі остальні тварини вже були, а так як виконувати завдання по, можна сказати, по супроводу колон, по цьому, це по охороні. От, і прийшла на думку просто койот, і так воно закріпилось. Начальник озброєння Збройних сил сказав, подивився на мене, сказав, що затверджую. І ось уже другий рік це звання, можна так сказати, воно вже затвердилось, і починаючи з моєї ротації і всі наступні ротації, ми гордо несемо це і не побоїмося цього слова, що нас знають всі, і ми своїми діями це доказали.
Сергію, з Сарн ви відправлялися просто як звичайні військові, як, як база, ну, я не знаю, для ремонту військових машин. Але е, з часом ви отримали звання спецпідрозділ. За що його вам дали?
Ну, тому що ми їхали туди, звісно, як з бази, але тим не менш тоді була дуже нагальна проблема з тим, що конвої, якими займались на той час дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, це будучи Коли ще йшли бої за Слов'янськ, ми приїхали перші туди. Ось, і дуже великі втрати були по конвоям, тому що дуже багато було засідок і е, ті ж дев'яносто п'ятий аеромобільний, всі десантні угрупування, вони казали, що ну, це не свойственна їм робота, тому що е, великі втрати і треба е, їм виконувати завдання свої. Тому е, тоді е, начальник озброєння Збройних сил України прийняли рішення, що ми зробимо свій конвой е, з числа нашої бази. Хоча ми були ремонтники, связісти, я, до речі, начальник зв'язку частини, з нас зробили цю команду, ми поїхали туди. І чому почали називати спецпідрозділ? Тому що нас ніхто не вірив і не знав, що ми з бази. Тому що ми одразу ж в перший день, коли виїхали, ми попали в засідку. Ми поїхали на БТРах сімдесят, от, старого парку, скажімо так. І ми перший же день попали зразу в засідку, і цей БТР нам, можна сказати, знищили фактично під, під обстрілом. От. І після цих дій ми потихеньку-потихеньку показували, вчилися, ми не цурались питати ті, хто вже воював, тому що зараз наші бойові статути всі, вони там в цих реаліях бою, вони там є свої нюанси, ми питали у, і у десантних військ, і спецназу, як, як це робити, як це вести колону, як виходити з того ж оточення, з бою, як прикривати цю колону. Ми все вчилися.
Тобто практика безпосередньо здобувалася вже на місці, там, де тривають військові дії.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Нагадаю глядачам, що телефон у студії двадцять три двадцять нуль шістнадцять. Телефонуйте. Сьогодні у нас в гостях Сарненські койоти, ставте свої запитання. Я знаю, що Сергій військовий, а ви, Олександре, ви теж військовий за покликанням?
Так, я начальник відділення особового складу та строєвого цієї ж військової частини.
З якою ротацією ви потрапили на схід?
З другою і з четвертою ротацією я потрапив на схід. В період у нас було з двадцять четвертого серпня по п'яте листопада, це була моя перша ротація на сході, і з чотирнадцятого січня по п'яте квітня це була друга ротація на сході.
Скільки взагалі у вашому підрозділі людей?
дванадцять чоловік у нас на чолі зі мною. Це два екіпажі Б Т Р вісімдесят.
Два роки в країні триває війна, є дуже багато жертв. Чи є серед вашого підрозділу?
Ну, слава Богу, скажімо так, нас Бог оберігає і над нами, я скільки раз переконався в цьому, все-таки є якийсь ангел-охоронець, серед нашого підрозділу втрат немає.
Я знаю, тут ще сидить одна людина, це не просто меценат, наскільки я розумію, це свого роду навіть бойовий побратим. Скажімо так, робота мецената сьогодні дуже специфічно представлена у нас у студії. Пане Сергію, яким чином ви долучилися взагалі до сарненських койотів?
Ну, ми починали, наша спілка підприємців починала допомагати всім воїнам АТО. Ми організували телефонний зв'язок з передовою, і нам дзвонили, ми допомагали. Потім підійшов командир частини, попросив, щоб ми забрали зустріч з підприємцями. І він каже, ми їдемо воювати, у нас немає ні резини, ні акумуляторів, у нас немає нічого. І ми, підприємці, сіли так прямо, нарізали задачі. Ти давай скати привезеш, ти акумулятори, ти те, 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 те. Всі розбіглися, хоп, через годину все було. І отак почалося це. Потім ми почали, самі приїхали в частину і почали требувати командира. Ми хочемо тобі допомагати, давай, давай, давай нас нагружай. Ми создали бригади в Сарнах робочих, які ми оплачували. Була віддільна бригада десять чоловік, яка постійно ремонтувала техніку, і були мобільні бригади. По дві-три бригади, які приїжджали і постійно кожен день ремонтували теж техніку. Ми ремонтували цю техніку, грузили самі в автомобілі, відправляли зразу на фронт. Все було мобільне, швидко.
Сергію, ви потрапили в першу хвилю мобілізації, вона була найважча в плані матеріальному і в плані незнання, що відбувається. Як взагалі от матеріальна база от мене цікавить, було на чому воювати?
Ну, ви розумієте, всі розмови, як зараз ідуть, там дуже багато, що там погано кормлять або погано вдівають. Ми в першій хвилі ми не задумувалися над цим. Ну, до речі, ми поїхали, кажу, як є час, на нас десять чоловік було, на десять чоловік у нас було п'ять бронежилетів нового зразку і п'ять старого. Це який состоїть з елементів з таких. Він, до речі, він в бойових діях він взагалі не, непрактичний. Ось. Ну, у нас не було такого, ми ніхто не жалувався, ніхто, ми знали, що це завдання, його треба виконати по поводу і харчування, і всього іншого. Я не кажу, що нам не треба була допомога, але ми не просили її, ми виконували свої завдання, які були покладені на нас. І попавши теж в перший обстріл, зразу ж ми зрозуміли, що ну, і почали вчитися. Там не було такого, розумієте, поняття, що я не піду, тому що там не кормлять. Як зараз дуже, до речі, багато є такі, що там жалуються, там в мене.
А якщо абстрагуватися від, там, наприклад, таких харчування, а заглянути все-таки, чи було чим воювати? Зброя, техніка, на якій ви, власне, їхали?
Ну, ми поїхали на Б Т Р сімдесят, які завдяки теж волонтерам вони відремонтували там <clears throat> в частині особовий склад, їх ремонтували. Ми на них виїхали, ми приїхали від Сарн до Славянська, це дуже велика відстань, тим більше для Б Т Р сімдесят.
Але він витримав.
Але він витримав, розумієте. Я вам скажу більше, що саме головне не зброя, а саме головне це люди. Тому що саме відношення людей до Виконання свого завдання. Це більше, ніж зброя. Зброя була, зброя була, стрілкова була зброя. І той же Б Т Р сімдесят. У нього бойова мощь така ж, як восьми.
Сергію, мушу вас перебити. Спасибі, я зрозуміла вашу відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Алло.
Алло.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ставте, будь ласка, ваше запитання.
Е, дуже погано чути вас.
Ваше запитання, будь ласка.
Е, будь ласка, у мене запитання до пана Лаврущенка.
Так, до вас, пане Сергію.
Дивіться, я звертаюся як е, член спілки підприємців, ну, я ще надіюсь, діючий. Е, мене звати Сергій Мичка.
Ну.
У мене до пана Лаврущенка коротеньких три питання.
Одне, будь ласка.
Одне, будь ласка, так. Ну, тоді зараз я постараюся все об'єднати в одне. Е, е, чи може пан Лаврущенко об'єктивно висловлюватись е, і допомагати е, військовій частині, якщо на нього заведено чотири кримінальних справи по ухилянню від сплати податків та фінансових злочинах, і проводячи е, ремонтні роботи військовій частині і маючи дружні стосунки з паном Сварицевичем? Чи може він якось активно допомагати частині, чи може він, е, ну як би сказати, ну от, так.
Я вас зрозуміла. Спасибі за запитання. Я думаю, що вас зрозуміє і Сергій. Будь ласка, пане Сергію.
Ну, всі хорошо знают в городе, что это за криминальные справы при Януковиче. Мы отказались платить взятки на таможне по пятьсот долларов з машины. І мені просто сказали, що ти будеш наказан. І ці справи сфальсифіцирували, і суд іде, його хочуть закривати і все, а я хочу, щоб воно все було по-чесному. Отакі от пироги. То, що я з Сварицевичем знайомий, я з ним познайомився, е, коли почали ремонтувати техніку. І маю честь, що з ним знайомий, тому що ми разом були в одному Б Т Р, коли виходили з Дебальцева. І він не злякався, так же стріляв, як і я, і виконував бойове завдання. Він разом з пацанами їздив туди, на передову.
Хлопці, от зараз е, на вашого побратима просто е, розказують такі речі. Ви що-небудь знаєте про цю справу?
Скажімо так, про цю справу безпосередньо ми чули, але судячи з того, скільки я знаю Сергія Олександровича, і ті вчинки, які він робив, і то, що мій перший бій в зоні АТО я прийняв разом з ним в одному БТРі, він з автоматом в руках в десанті, в броні вів вогонь по диверсійно-розвідувальній групі. Ми в той час попали в двосторонню засідку в районі населеного пункту Дебальцево. От. І Тоді абсолютно адекватно на перший виїзд я не хотів взагалі нікого сторонніх брати. Він настояв, я хочу їхати з вами. От. Завели колону туди, назад верталися вже з пустими машинами вже в постійний пункт дислокації. От, відповідно, між населеним пунктом Дебальцеве і населеним пунктом е, Луганське на цьому е, участку дороги ми були е, обстріляні з двосторонньої засади, було два міномети, два міномети сто двадцять міліметрових і була стрілкова зброя. От, і ця людина гідно прийняла бій, не побоялася, так же само, як кожен бій, е, боєць з мого підрозділу вели вогонь по противнику і, відповідно, виконали з честю і гідністю це бойове завдання.
Спасибі за, за відповідь. На ще є глядач, давайте послухаємо. Алло.
Алло, да.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Представтеся, будь ласка, ваше запитання.
Е, Добрий вечір. Мене звати Роман Яковець. В мене питання до військовослужбовців.
Будь ласка.
<clears throat> Так, що ви можете сказати по, по, по двох кримінальних справах за статтями двісті дев'яносто шість та чотириста десять, відкритими на командира В Ч А нуль один п'ятдесят три Сварицевича? Та чи вважаєте ви гідною поведінкою командира, коли він у формі в нетверезому стані напав на бійця АТО? Який цей був випадок недавно?
Начнемо з того,
Я, наскільки розумію, давайте я прокоментую, тому що не всі глядачі розуміють. Нещодавно в інтернеті з'явилася стаття про те, що в Сарнині, в Сарнах був скандал навколо побиття командира койотів, нібито представника правового сектору. Що там сталося насправді, просто цікаво. І просто ще одне відео також є викладене очевидцями в YouTube. Будь ласка.
значить, по цій ситуації я можу пояснити наступне.
Да.
Ніякого нападу командиром військової частини на військовослужбовця АТО не було. Командир військової частини подзвонив до товариша громадянина Жош, е, Жалко для того, щоб вияснити питання на рахунок його підпису в скарзі на його же ім'я в розкраданні трьох мільйонів гривень. От. Тоді ця людина приїхала не одна, приїхала на двох машинах з бійцями правого сектору, який абсолютно не зареєстрований в місті Сарни. У нас такої громадської організації, партії в нас немає в Сарнах. От. Приїхали, це була зарані спланована провокація. Людину прийшли і почали знімати на відеокамеру. Для чого мені приходити до людини і знімати її на відеокамеру, якщо я приїхав просто розмовляти? Тобто ж це ізначально робилося як провокація. От. І коли до людини підходять і починають їй тикати в лице камерою, жодній людині це не сподобається. Відповідно, командир зреагував, відбив камеру в сторону. Ніякого удара по цьому військовослужбовцю, так званому, яка його, яке його прізвище і де він воював, ніхто, до речі, до цього часу не озвучив і ніде воно не прописано абсолютно. От.
Ніякого удару там не було. А оці так звані бійці правого сектору чомусь почали наносити нашому командиру військової частини удари. Відповідно, поломаний ніс нашого командира військової частини, а не військовослужбовця, який був в АТО. От. Про це є відповідні документи з травмпункту, відповідна заява в міністерстві, в райвідділі міліції Сарненського району.
Давайте послухаємо ще одне запитання, а тоді я хочу почути висновки свої рідні. Я вас запитаю про, про те тільки пізніше. Е, будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Е, Я, правда, вас не бачу. Добрий вечір. Мене звати Віктор.
Доброго вечора.
Я займаюся будівництвом вже п'ять років нової технології німецької компанії Баудер. І бачу, як ложать дороги. І в тендері виграють люди не якісно, а виграють, хто дешевше дасть. Хто либо відкат якийсь попросить і так далі. Скажіть, коли на уровні е, місцевої влади приймуть рішення, що тільки технологічно грамотно роб- роб- робити можна дороги, дахи і так далі. І тоді все як за рубежом, все відпаде зразу саме. Якщо вони прийняли там мембрану, ложиться на криші тільки мембрана з такою, з такою характеристикою, і відпадає зразу корупція. А вони...
В чому суть вашого запитання? По-моєму, ви телефонуєте не за адресою.
Чого?
Ваш, суть вашого запитання до наших гостей, будь ласка.
Ну, е, суть, е, суть питання, е, чи вони готові проголосувати, що технологічно правильно все це зробити? Вони ж нічого не говорять, одні тільки слова. Я ж дивлюсь, вони говорять, як наскільки вони красавці.
Спасибі, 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 спасибі вам, спасибі вам за дзвіночок. Я не розумію, до чого гість, але от ви знаєте, з двох попередніх запитань, наскільки я розумію, навколо військової частини, до якої ви зараз е, е, причетні, розгоряються якісь скандали.
Я теж не розумію.
Зокрема, про це свідчать сюжети е, на всеукраїнських каналах нещодавно, два попередні дні, і оце відео в Ютубі. В чому сенс цього скандалу?
Ну, скажімо так, ми, як люди військові, ніякої діяльності в політичних організаціях брати не можемо і, відповідно, щось коментувати з цього приводу теж не можемо. Тобто я на даний момент пояснити позицію цих людей, які по-другому я не можу назвати це як безпреділ оцей, от, я не можу пояснити позицію. Тому що скільки у нас було перевірок військової частини, за вісім місяців у нас перевірки не виїжджають з військової частини абсолютно. Тобто ж у нас як не військовий аудит приїжджає, то приїжджає контрольно-ревізійне управління. Як не контрольно-ревізійне управління, то приїжджає військова служба правопорядку. Одна комісія змінює іншу. Відповідно, всі ці питання перевіряють. От. І на даний момент, наскільки я володію обстановкою і інформацією, на даний момент ні одного факту розкрадання військового майна або будь-яких коштів цими комісіями не виявлено, про що є відповідні висновки експертних комісій.
Не хотілося б просто зараз копатися в брудній білизні. Я думаю, що гостям, глядачам нашого каналу буде набагато цікавіше дізнатися взагалі, хлопці, як вам там служилося у зоні АТО. Зокрема, от ви, Сергію, зараз тримаєте, Олександра, тримаєте стяг свій. Я хочу, щоб зараз вся Рівненська область побачила, який у вас особливий стяг, і ви навіть маєте якусь свою історію окремо з нею пов'язану.
У нас є такий прапор, наполовину державний прапор, наполовину прапор з койотом.
З койотом. Да, ось так от.
Це наш позивний, це наш талісман. Цей прапор пройшов не одне бойове хрещення, пройшов не один бій. Ну, зараз він має такий, скажімо, товарний вигляд, але коли він був на БТРах, він був зовсім інший. Другий екземпляр цього прапору був простріляний осколками повністю, він потрьопаний, лежить в музеї нашої військової частини, але він є. От. Сьогодні ми би хотіли з Сергієм подарувати на згадку про нас і про наш візит до вас в студію оцей прапор. Нехай він у вас зберігається і буде вам на пам'ять про нас і про те, як ми воювали.
Спасибі. Спасибі, ми будемо пишатися взагалі, що в нас насправді є такий талісман. А тепер розкажіть мені ту історію, яку ви розказали перед початком ефіру, що за вами навіть полювали з цим прапором.
Значить, ситуація була така. Ці прапори нам подарували наші друзі з Києва, теж підприємці. От, сказали, що ви достойні цих прапорів, ви повинні з честю і гідністю їх поцепити на БТР і, відповідно, з ними не розлучатися. Першу ротацію е, у нас цих прапорів не було, це в другій ротації вони з'явилися, коли вже йшли активні бойові дії в Дебальцево. От, і я поцепив е, ці флаги на БТР, спеціально ми приварювали флагшток, тому що е, взагалі цепляють флаги на антенну до радіостанції. Відповідно, ми приварили ще один флагшток, флагшток до броні, щоб поцепити оці прапори. От, відповідно, виконували свої завдання. Але в, коли вже пішов, пішли активні бої за Вуглегірськ, от, і дорога Артемівськ-Дебальцево почала прострілюватися диверсійно-розвідувальними групами, потім уже і танками прямої наводки. Скажімо, ми їздили до останнього моменту з цими флагами до тих пір, поки, заїжджаючи в населений пункт Дебальцево, по нас і по цих от флагах навели коректировщики гради. От, і відповідно ми тоді попали під дуже сильний е, обстріл. От, осколками нам посікло трошки броню, скажімо так, але е, тоді ми вийшли живими і здоровими. Після цього е, ми зустрілися зі своїми друзями з третього полку спецпризначення, і вони нам надали таку інформацію, що От ці флаги вас демаскуються раз. По-перше, вони мене запитали, який в тебе позивний? Я сказав, у мене позивний «Койот». От, значить, слухай мене уважно, сказав один командир групи. Слухай мене уважно. Зараз от ми буквально пару днів назад спіймали розвідувальну диверсійну групу, в яких стояла задача знищити конвой, який водить колони на Дебальцево. А це е, з позивним «Койот». От, демаскуючий фактор був оцей от флаг. Як би ми його не любили, в той же день я ці флаги познімав. От, е, тоді була зима, відповідно, накинув маскувальні сітки. Також завдяки е, нашим меценатам, спілці підприємців, вони передали нам маскувальні сітки, замаскували. І коли я приїжджав е, забирати очередну колону, е, люди, яких я водив вже на протязі двох місяців, подивилися на мене круглими очима і сказали: а ви хто такі, а де койоти? От, а я сказав, знявши балаклаву, сказав, ти що, мене не впізнав, друже? А де флаги? А я сказав, що флаги дуже дорого обходяться і за них можна поплатитися життям. Відповідно, після того вже нас пізнавали по зовсім іншим факторам.
Сергію, вже кілька разів і ви обмовились, і Олександр, про те, що ви е, водили колони з вантажем. Розкажіть, будь ласка, що це за колони? Що це був взагалі, для чого був потрібен цей супровід? Це для людей цивільних, які проживають на мирній частині території України. Що це був за, для, за супровід і що за вантаж?
Ну, по-перше, розумієте, яка б не була у нас артилерія або танки, якщо у них не буде з чого стріляти, це буде неефективно. От. І загалом першу ротацію, коли у нас було дуже велике, дуже швидке просування вперед. Тобі ж подвоз дуже часто, і не тільки підвоз, не співали за військами, які проходили, тому що ми за банально перших два місяці ми пройшли від Славянська, закінчується чи Фащівкою, яка друга, тому що там є Донецька і Луганська, друга Фащівка, під Горловкою, Торезом, та двадцять п'ята Шахтьорськ, двадцять п'ята аеромобільна бригада була. Треба було постійно ввести снаряди. Ми також займалися, вивозили биту техніку. І плюс ми забирали двохсотих і трьохсотих. І, тобто, ми займалися всім. Тобто ми виводили оттуда. У нас дуже часто були такі ситуації, коли з Б Т Р, коли під Шахтьорськом теж були ми в оточенні, виходили і вивозили в себе в броні трьохсотих. Теж попадали в засідку. От. Але тим не менш, коли приїжджаєш з трьохсотими на вже базу в Артемовськ, коли ми їх здавали, в госпіталь, в шпиталь, якесь таке, знаєте, чувство самоудовлетворення було в нас у всіх, тому що дуже приємно було, коли виходили і вивозили людей, тому що Це було важко, звісно, важко, особливо двохсотий, це дуже важко. Чому?
Сергію, поряд з хлопцями, я просто так по віку дивлюся, по вигляду зовнішньому, хлопці ще зовсім молоді, ви все-таки старший чоловік. Не було страшно їхати? І вони військовий, а ви цивільний підприємець. Не було страшно їхати у зону АТО?
Перший раз, коли ми попали в засаду з Сашею Ярмошевичем, страшно взагалі не було. Команда ідеальна, все як злажене. Потім було страшно. Як осознає, що могло бути, потім було страшно. І під гради, коли від тебе нічого не зависить. Тут в цій ситуації було щось, можна було зробити, вести огонь, щось. Це коли ти під градами, ти як кролик, і тебе нічого не, не зависить, і цього страшно, тому що тебе нічого не зависить.
Хлопці, в нас залишилось три хвилини, але от я хочу почути взагалі від вас якісь побажання і прогнози. Скажіть, коли це все закінчиться? За яких умов? Давайте так швиденько, Сергію.
Ну, умови у нас основні знаходяться в Москві, я так думаю. Які умови в тому плані, що тільки там може закінчитись війна, поки не будуть сюди їхати ці найманці, поки не буде е, фінансуватися, ні для кого не секрет, і виведуться регулярні війська російські, тому що ми дуже часто, особливо в кінці своєї ротації, зустрічались з ними, можна так сказати. От. Поки буде ця політика, там не зміниться в Росії, у нас, я навіть не знаю. Ну, ми прикладемо всі зусилля, ми не віддамо. Ми будемо.
Саш, а що от на місці реально? Що можна зробити?
На місці реально, чесно, я, я би хотів, щоб, е, перш за все, е, це щоб такі от люди, які нам дзвонять зараз на даний момент в студію, не заважали нам виконувати свої завдання. От. Тому що зривається виробничий процес, відповідно, ми не можемо здійснювати забезпечення артилерійських підрозділів артилерійськими системами. Ми не можемо забезпечити належний ремонт озброєння військової техніки в зв'язку з тим, що нас постійно відлучають для перевірок і тому подобне. Тобто ж для того, щоб був кінцевий результат, треба працювати наповну, треба максимально викладуватись в своїй роботі. Якщо на кожній ділянці е, Збройних сил, починаючи з глибокого тилу, всі ремонтні підрозділи, всі бойові підрозділи будуть виконувати ті задачі, які на них покладені, відповідно тоді, і коли буде йти нормальне забезпечення, відповідно тоді ми можемо говорити про якусь перемогу, от, хоча б маленьку. А на даний момент, поки, скажімо так, поки є е, такі люди, от як у нас спілка підприємців, які нам допомагають постійно, поки є добрі люди, які приходять і питають, що вам треба для того, щоб виїхати е, воювати. От, поки нас отак от забезпечують, наша військова частина буде виконувати завдання і тут по ремонту техніки, і там, відповідно, по веденню бойових дій по супроводу колон.
Ви, пане Сергію, ваше бачення.
Ну, моє бачення, наша задача, щоб хлопці були живі, здорові, всім обезпечені. Зараз буде скоро сьома ротація.
Наша задача її провести, відвести хлопців, подивитися, щоб вони були, як говориться, в шоколаді всі. І нам це ніхто не помішає зробити, тому що спілка підприємців була і буде з цими хлопцями, противоріч русським, як говориться, росіянам і тим людям, які отрабатують їхні копійки.
Спасибі вам, хлопці, за те, що прийшли до нас в студії. Вам бажаю міцного здоров'я, вашим родинам теж, ну і всім нам, звичайно, мирного неба. Нагадаю, що сьогодні в нас в гостях були командири спецпідрозділу «Сарненські койоти» Олександр Ярмошевич та Сергій Модін, а також Сергій Лаврущенко, меценат, голова спілки підприємців Сарненського району. Бажаю всім гарного вечора, не будьте байдужими і на все добре.